Всім привіт! Сьогодні в відео розпаковка неймовірно крутих ароматів новинок 2024 року. А також розпакуємо нестандартні аромати на зиму, які я починаю носити саме зараз. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки цьому відео і обов'язково додивіться це відео до кінця, адже в кінці цього відео я розповім про умови конкурсу, в якому ви зможете виграти неймовірно крутий нішевий аромат. І почнемо це відео з розпаковки аромату від бренду Escentric Molecules під назвою Molecule 01 плюс імбир. Такий небезпечний формат коробочки, коли вона просто може випасти з рук. Познайомилася з цим ароматом влітку, мені він дуже сподобався. І зразу вирішила придбати цілий флакон, адже я вже маю молекулу плюс мандарин, я в захваті від того аромату. От тепер імбир став... Ух, пропшикали. Ух, імбир став одним також з моїх улюбленців в цьому бренді, боже. Такий яскравий, соковитий цей імбир з цитрусами. Також тут відчуваються і лимони, якісь апельсини. Імбир, дуже класний аромат. І, до речі, я впевнена, що взимку він дзвенить просто неймовірно яскраво, цитруси, і отакі яскраві, гостренькі, шипучі аромати, вони взимку розкриваються просто феноменально. Тож буду носити цей аромат саме взимку, тестувати, розношувати його, і наразі мені він дуже подобається. І наступний аромат на розпаковку – це Milano Fragrance, аромат під назвою Галерія, аромат присвячений шкірі. Раніше в Італію приїжджали за виробами зі шкіри, і саме цьому присвячений цей аромат. Давайте розпакуємо. Я знаю, що в цьому ароматі також є ірис, і оце поєднання шкіри з ірисом я обожнюю, тож давайте відкриємо нарешті і затестуємо цей аромат. Також <laughs> небезпечна упаковка з оцими такими поверхневими штучками, слайдерами. Дуже небезпечно, можна дійсно було би його і не спіймати. Дуже дорого виглядає коробка насправді. Такий красивий корок, магнітний, як ми все любимо. Ці всі магнітні кришечки. Давайте тепер пропшикаємо.
О, аромат такий пудровий. Стартує він з такого листя фіалки, з ірису, з коріння ірисового. Обожнюю такі аромати, тут такий пильний ірис. І тут ніби не шкіра, а така замша, вона шероховата. Цей ірис додає такої структури, ніби це замша насправді, а не така от прям глянцева лакова шкіра. Дуже такий атмосферний аромат, обожнюю такі аромати. Також тут в нотах безліч компонентів. От давайте нанесу собі трішки на шкіру, дуже цікаво, як він буде розкриватись. Таку яскраву ще ноту в старті відчуваю по типу от якихось або яскравих рожевих перців, або по типу таких навіть ягідок кисленьких, тобто така гостренька, кисленька ще нотка відчувається. Ох, ну, це дуже красивий аромат, доповнює цю мою лінійку таких ірисово-шкіряних ароматів. Дійсно класний аромат, рекомендую дуже до затесту. І далі продовжимо ірисовими ароматами, адже в мене на черзі розпаковка Шанель. Бутікової лінійки Шанель, аромат під назвою La Pausa. Поставте мені, будь ласка, подобайку до цього відео, адже ну просто не кожен день я розпаковую бутікові Шанель. Маю в колекції Коромандель, також 75 мл. Упс, знову небезпечна коробка. Ох, давайте тестувати. Так, до речі, також магнітна кришечка, все як ми любимо. Момент істини. Шанелівські іриси з альдегідами, просто, ну просто класика Шанель. До речі, також я читала, що цей аромат порівнюють з Шанель 19, не версія пудра, просто от Шанель 19, хоча і Шанель 19 пудри його можна порівняти, але все ж таки я цей аромат тестувала на шкірі. Був в мене відливантик, і я тестувала цей аромат. Він тримається просто, я не знаю, добу, він розкривається, шлейфить, дуже такий ніжний ірис. Це аромат на вихід. Завтра піду в театр, до речі. Подружка мене запросила, і я вдягну цей аромат. Та, це дійсно аромат для театру. Можна його додати в таку добірку, яка в нас вже була разом з Ангеліною, тож цей аромат став би в цю добірку обов'язково.
Ця добірка дійсно нестандартна, адже сьогодні в мене ще на черзі два ірисових аромати. Один з них новинка цього року від бренду Molinard Iris Ardent Eau de Parfum. Аромат про такий дуже красивий корінь ірису. Тут, до речі, в мене тревел формат. Тревели в бренду Molinard, вони йдуть з роликом. Насправді я не дуже полюбляю такий формат от з роликом, але я думаю, що цілого флакону Iris Ardent поки що мені не потрібно. Хоча тут такий дійсно красивий корінь ірису, він такий трішечки засолоджений. Ой, не знаю, що тут по нотах, вже не пам'ятаю, але відчувається в ньому така от тягучість, також така щільність і дуже красивий аромат. Є в бренду Molinard також просто Ірис Eau de Parfum. І от той ірис, він простіше. Він не такий шлейфовий, він доволі такий прозорий, з зеленинкою, з фіалочкою, з листиком фіалочки. А от тут дійсно от пахне грошами, як каже Вікторія Білім в нашому от спільному відео. Обов'язково, якщо ви ще не дивились, просто рекомендую піти подивитись. Це скарб. Це відео – це скарб. <laughs> І Вікторія Білім казала про аромати, в яких дуже багато ірису, що ці аромати пахнуть грошами, адже ірис – це один з найдорожчих компонентів парфумерії. Ну просто дуже красивий Ірис Арден від Molinard. Я вам дуже рекомендую, як мінімум, до затесту. На черзі ще одна розпаковка, і тут також є аромат про ірис, але вже минулого року. Зараз відкрию і все вам покажу. Це посилка від бренду Ніколаї. Замовляли його через Нова пошта Шопінг на офіційному сайті Ніколаї з Франції. І тут у мене набір трьох тревелів по 15 мл. Зараз ми його розпакуємо, все подивимось. Боже, як це красиво! Вони просто гігантські, ці тревели. Тут ще є мішечок. Як це мило! Боже! Ми придбали цей набір разом з Олею, парфумерною подружкою. До речі, це дуже зручно, що Ніколаї дозволяє от прям в один тревел-сет додавати два однакових парфуми. Користуйтесь, можете з кимось там на трьох скинутись, придбати такий тревел-сет. Власне, чому ми замовили Ірис Медічі напряму з онлайн-магазину Ніколаї? Насправді цей аромат представлений лише в Парижі, можливо, тільки у Франції, і він недоступний для придбання у офіційних представників в інших країнах. Тож це був лише єдиний шанс для нас затестувати цей аромат, спробувати ірис. Ну, Оля, наша любителька, ой, який це класний ірис. Оля також полюбляє дуже іриси, в неї велика колекція ірисів. Коли я робила свою добірку пудрових ароматів, там дуже багато від Олі було в мене таких на затест флакончиків. Ой, цей ірис Медічі, він такий свіжий, тут відчувається і зелень листя, і от такий він з повітрям, з якимось таким от прям свіжість відчувається в цьому ароматі. Ніби це така квітка, яку щойно полили водою. Тут немає такої важкої пудри якоїсь, або такого масного такого коріння ірисового, або там морквяного насіння. Я тут не відчуваю. Тут відчувається отака цільна картина, ця квітка ірису. Дуже мені він нагадує цей аромат від Santa Maria Novella Iris Eau de Parfum. Аромат, здається, 2022 року випуску. І той аромат також присвячений оцільній цій квітці ірису. Достойний формат, достойний об'єм і дуже красивий аромат. Тож, ще одна розпаковка нестандартного аромату на зиму. І це аромат Aican, новинка 2024 року. Тут в мене цілих 100 мл аромату. І саме цей аромат я розіграю серед всіх, хто підпишеться на мій канал і залишить в коментарях до цього відео: "Я хочу аромат Aican від бренду Kajal". І ровно через 3 дні я розіграю цей аромат. Тож не чекайте, пишіть вже коментар, але обов'язково поставте вподобайку цьому відео і підпишіться на мій канал. Тож давайте розпакуємо цей аромат. В мене також є від бренду Kajal декілька ароматів, новинки попередніх років. Це і Kajal номер 4. Це, до речі, дуже красивий аромат в такому от східному стилі про удово-димну деревину. І також Алмаз, аромат новинка 2022, здається, року. Також мені дуже подобається, яскравий такий. І нарешті аромат Aican від бренду Kajal. Давайте розкривати. Я знаю, що тут всередині мають бути ще семпли. Давайте подивимось. Багатошарова упаковка. Так, дійсно, тут є семпли додаткові. Давайте ж подивимося, що тут за семпли. Так, дійсно, по-східному дорого багато. Упакування завжди, боже, тут стільки всього. Я прям не очікувала. Ух ти, що тут? Тут прям Картки до, напевно, всієї лінійки Kajal. Так, дійсно, тут є і про Kajal 4, такий блотер, чи просто це картка. Ух, які вони красиві! Боже, тут просто мільйон мільярдів за просто поліграфію. Я знаю, скільки коштують коробки. <laughs> Так, і це дійсно дуже класно. І тут в мене Маса, новинка попереднього, тут 2023 року. Клас, буду тестувати. Залишу собі. Ви ж не образитесь. Я розіграю цілий флакон, а такі семплики залишу собі. Так, і тут ламар. В мене, здається, є ламар. Це також один з таких яскравих тропічних ароматів. Здається, в мене є, але я ще подивлюсь. Так, і давайте до новинки цього року перейдемо. Aican від бренду Kajal. Ну, тут просто дуже красиві корки, дуже красиві флакони. Боже, він важить кілограм, я не знаю. Давайте тестувати. Давайте зробимо цей затест і... Ой, до речі, такий м'який аромат в старті. Я очікувала зразу, що мене знесе якоюсь такою хвилею тропічних фруктів. Тут є тропічні фрукти, тут їх просто мільйон. Якісь також от і манго, і маракуї. Більше маракуї все ж таки я тут відчуваю. Можливо, якісь там і ананаси. От просто все. <laughs> Все таке тропічне, смачне в цьому ароматі, але відчувається така певна лактонність в цьому ароматі. Тобто він не такий яскравий, от ламар доволі яскравий, там ще така, здається, троянда є, маса також яскравий. Зараз я відчуваю цей аромат, доволі він такий лактонний, він такий дійсно із тропічним вайбом, але він із таким от релакс вайбом для мене. Тут я зараз не відчуваю якоїсь такої специфічної амбродеревини, вона ніби така от приглушена, пригладжена. Відчувається і глибина дійсно в цьому ароматі, але от помірно дуже розкривається аромат, дуже красиво. Тут, я думаю, що якась і квітковість є. До речі, на одязі цей аромат більш яскравий. От зараз я в повітрі не відчувала його таким прям яскравим, а от на одязі, можливо, тут дійсно є ананас. От прям навіть така від нього прям яскрава нота. Якісь такі солярні тут ноти присутні.
Ой, аромати відпочинку. От я хочу, щоб кожен з вас все ж таки хоча б наприкінці року на декілька днів відпочив. І я бажаю комусь з вас виграти цей флакон 100 мл Kajal Aican. Просто я впевнена, що він буде вам приносити дуже приємні спогади, буде приносити гарний настрій і посмішку. Тож, пишіть в коментарях, я хочу отримати аромат Aican від бренду Kajal. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки цьому відео і обов'язково чекайте на розіграш цього неймовірно класного аромату.